Всім доброго дня! Хочемо зробити огляд нашого оновленого електробайка EleKtrico. EleKtrico V два три тисячі ват – це потужний технологічний і стильний електробайк, створений для тих, хто цінує швидкість, комфорт і автономність. Завдяки потужному мотору та сучасним технологіям цей байк стане ідеальним вибором для міських подорожей і легких позашляхових маршрутів. Потужний акумулятор з Smart B M S Bike оснащений акумулятором сімдесят два вольти, сорок ампер-годин з інтелектуальною системою Smart B M S. Ця система дозволяє контролювати стан батареї в реальному часі через мобільний додаток, перевіряти температуру, напругу, рівень заряду та інші важливі параметри. Smart B M S також забезпечує оптимальну продуктивність батареї та подовжує її ресурс. Зручне керування та налаштування. На кермі розташована кнопка вмикання, яка миттєво активує систему байка. Окремо передбачена кнопка реверсу, що дозволяє зручно вмикати задній хід для маневрування у вузьких місцях. Обладнаний високотехнологічним контролером, який можна налаштовувати за допомогою програмного кабелю. Ви зможете змінювати максимальну швидкість, рівень рекуперації енергії та інші параметри для ідеальної адаптації під ваш стиль їзди. Комфортна їзда та надійна амортизація. EleKtrico V два має посилену раму та вдосконалену амортизаційну систему з заднім зажимним амортизатором, що забезпечує плавну їзду навіть на нерівній дорозі. Інтуїтивний дисплей та керування швидкістю. Підтримує різні режими роботи, дозволяючи вибирати комфортний рівень потужності. Рекуперація – це технологія, яка працює на вашу користь. Наш електробайк оснащений регульованою системою рекуперації, яку можна налаштувати під кожного райдера. Ліва і права гальмівна ручка відповідає за рекуперацію. Достатньо лише легкого натискання, і система миттєво активується, забезпечуючи сильне та ефективне гальмування. Завдяки цьому гальмівні колодки стають практично вічними, а передня вилка оснащена регулюванням жорсткості, що дозволяє підлаштувати амортизацію під ваш комфорт. На цьому все. Спасибі за ваш перегляд, ваш EleKtrico. До зустрічі!